Боді.
Що я покохала солдата. Мою руку замість автомата. Я тебе чекаю, живим, здоровим вдома. Вибухи лунають, ти йдеш попри втому. І нема зв'язку, чую стукіт в моєму серці.
Оленка, зайка! Привіт, сонечко! Оленка! Привіт, зайка! Ну, прийшла наша Оленка. Киця,
Кохала солдата, Хочу, щоб тримав Карпата.
заєчка.
Де наша Олена?
Олена! Он!
Де наша Оленочка? Де наша пропажа? Де наша сонечко, де наша Люба?
Ти що, зайчик?
І кучу компліментів за вчорашній день.
Ти що?
Хай виходить на зв'язок, і в мене дуже багато всього запитань. Весь тік-ток тебе шукає, любенька ти наша, пропала.
Киця. Слава Богу.
Жаночка не могла отписати, де ти, що?
А, телефон не поламався, киця.
А Жанна могла ж написати, що така ситуація, весь тік-ток на ушах. Що це таке?
Телефон в ремонті пише.
А Жанни що, теж телефон був в ремонті?
А, вона ледве зайшла в тік-ток, неї щось з телефоном.
А що, через Жанну нельзя?
Бідне.
Ой-ой-ой, моя ти киця, моя любенька.
Зайчик. Ой, блін.
Підожди, ну якщо не виходить надовго.
А, без плівки телефон.
Ё-моё.
Поняла.
Не віддамо Україну.
А наскільки ремонтик от это?
Ремонт це.